Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. На заняття всі прийшли, хлопчики, дівчатка, гарний настрій принесли. Вітаю вас, дітки! Мене звуть Даринка. Я запрошую вас на цікаве заняття з ліплення. А що ж ми з вами будемо ліпити? Послухайте віршик і здогадаєтесь. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна людина про це лише мріє. Повітряну кульку свою відпускаю, хай настрій усім вона піднімає. Дітки, повітряні кульки – синонім свята, а свято, як відомо, приносить радість. Повітряна кулька здатна перетворити сльози на радість, на посмішку, сміх і гарний настрій. Та й у дорослих вони викликають масу позитивних емоцій, нагадуючи про дитинство та безтурботність. Малята, пропоную вам зліпити повітряні кульки, щоб підняти настрій собі та своїм рідним людям. А спочатку давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика, веселі м'ячики. Давайте пограємо, дітки. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидка ріка. Давайте зробимо іншою ручкою. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидка ріка. Молодці, дітки! Діти, для роботи нам потрібно пластилин, фломастер, дощечка, аркуш паперу. Беремо жовтий пластилин, відщіпуємо від нього шматочок та скочуємо кульку між долоньками. Ось так.
Беремо синій пластилин, відщіпуємо шматочок і також скочуємо кульку. Можна на дошці. Ось так коловими рухами руки скочуємо кульку. Зелений пластилин. Відщіпуємо шматочок, скочуємо кульку зеленого кольору. Ось так. Ось такі кульки у нас виходять. Червоний пластилин. Скочуємо кульку між долоньками, коловими рухами. Червона кулька. Жовтий пластилин. Відщіпуємо від нього шматочок та скочуємо кульку між долоньками жовтого кольору. Давайте зробимо багато кульок. Малята, подивіться, скільки кульок. Ось одна кулька, а тут скільки? Так, правильно, багато. Молодці, дітки. А якої форми наші кульки? Вірно, круглої форми. Вони можуть котитися. Наші кульки, дітки, різні за розміром та кольором. А зараз починаємо створювати наш букет із повітряних кульок. Для цього ми будемо розміщати кульки на аркуші паперу. Важливо ретельно притискати наші кульки пальчиком. Тоді вони будуть довго на ньому триматися. Ось так. А тепер за допомогою фломастера або олівця намалюємо ниточки, на яких тримаються наші кульки. Подивіться, як я це роблю. У мене фломастер червоного кольору. Також можна прикрасити наш букет бантиком. Ось так.
Ось такий букет у мене вийшов. Малята, після ліплення треба помити ретельно ручки. Не забувайте про це. А я із нетерпінням буду чекати на фото ваших букетів із повітряних кульок. До зустрічі, мої маленькі друзі! До побачення!